На автомобільній дорозі Т-1607 Ізмаїл-Кілія-Вилкове продовжуються ремонтні роботи мосту через канал Кофа. Завершили забивати шпунтову огорожу. На мосту велася підготовка до буріння свердловин під опори. До речі, під старим мостом було шість опор, замість яких встановлять дві. При цьому будівельники запевняють, що інженерна споруда буде надійна. Стало відомо, що буде закладена балка довжиною 33 метри. Відповідно, така буде прольотна частина мосту. Підрядник зобов'язався побудувати міст за півроку замість запланованого терміну у грудні поточного року. Нагадаємо, що міст через канал Кофа значно скоротить маршрут дорозі, щоб дістатися до міста Ізмаїл. Важливість цієї транспортної артерії має вагоме значення для чотирьох громад Ізмаїльського району, нагадав кілійський міський голова В'ячеслав Чернявський.
Цей міст є життєво важливим для не тільки нашої громади, а для всього району. Скажу чому. Тому що ця дорога сьогодні сполучує нашу громаду там з центром району, і плюс Саф'янівська громада, там і частково Суворовська громада може користуватися цією дорогою. Чому він важливий? Тому що сьогодні навіть військовий час, коли він був по бумагам, по паперам перекритий, але по факту, що туди автомобілі їздили, коли в нас загружена дорога була Одеса-Рені, то частина легкових автомобілів просто об'їжджала сюдою, тому що пробка могла бути там в Спаському, чи в Криничках, чи перед Саф'янами, реально люди об'їжджали сюдою. Потім, коли вже тут перекрили, люди також об'їжджали через Суворове, виїжджали в Кислицю і об'їжджали.
Наразі, щоб дістатися до Ізмаїла, кілійці їдуть в об'їзд автодорогою М-15 Одеса-Рені через село Спаське. Ремонт дороги Ізмаїл-Кілія та мосту через канал Кофа забезпечить оперативний проїзд аварійно-рятувальних служб, швидкої допомоги та застосування пасажирського автобусного сполучення. Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Тудей.